Соцработник всегда обслуживает. С вами. Будем скупляться. Для Валерия Юрьевича, как всегда.
Почем огурцы? Та что-то у вас цены слишком дешево.
Знижечку. Можно?
45?
Вам по знижечке, да.
Команда міського департаменту соцполітики рушає на закупи для двох підопічних. Купують овочі та ягоди. Пакунки несуть до оселі Владислава, який дістав важкі травми хребта внаслідок ДТП 17 років тому. Доглядає за чоловіком 70-річний тато. Каже, протягом останнього десятиріччя вони під опікою дніпровських соцпрацівників. І без сторонньої допомоги самотужки би не впорались.
Я дивлюсь на те, що нам допомагають, і це мені дає сили. От я всім кажу, що ми не в лісі живемо, ну, ми є государство. Воно нам допомагає. Ну, що, оце й дає сили.
У Дніпрі щодня майже 6 тисяч літніх людей з інвалідністю отримують безкоштовну послугу «Догляд вдома». Це підтримка, яка починається з побутових дрібниць, а завершується доглядом і словами підтримки.
Це може бути і, як ми сьогодні ви бачили, і купити продукти, і принести їх додому, і сходити в аптеку. Воно буває ще і якісь документи підготувати. Тобто, все, що, ну, майже все, що треба людині для повсякденного життя, от, ми це йому забезпечуємо.
Над наданням цієї послуги працює майже півтисячі соціальних робітників міського територіального центру. У кожного підопічного свій індивідуальний план обслуговування.
Відповідно до державних стандартів рухової активності, відвідувати від 2 до 3, 4 і 5 разів на тиждень, ну, відповідно до рухової активності, до стану здоров'я підопічного. Це завжди було важливо, а зараз, коли в нас війна, люди потребують захисту і люди потребують мати впевненість.
Послугу «Догляд вдома» у Дніпрі можуть отримати не лише пенсіонери, а й внутрішньо переміщені особи та всі, хто потрапив у складні життєві обставини. Потрібно лише звернутись до управління соцзахисту чи до терцентру. Дар'я Лисенко, Іван Пономарьов, ДніпроTV.